І долучаємо до нашого ефіру Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, народного депутата України. Вітаємо вас, пане Ахтеме. І перше питання, відштовхуючись від, скажімо так, висновків міжнародних комісій різних рівнів, які зазначають ну, протягом своїх розслідувань, да, і вивчень ситуації в Україні двадцять другого року, зазначають, що Росія порушила практично все, що можна було порушити. Тут є вся палітра і в гуманітарній складовій, і в кримінальній, і злочини проти людства, і, значить, проти, власне, і військові злочини, все, що захочеш. Але м, до кримського питання все ж повернемося, тому що тиск на кримських татар, він і не призупинявся. З широкомасштабним вторгненням ще більше е, корінні жителі почали відчувати цей тиск. Тікають кримські татари через мобілізацію до Туреччини, зокрема, але їх і далі арештовують, приписують якісь кримінальні справи. Як ви в цілому ситуацію прокоментуєте на тепер?
Ну, сьогодні знову зранку були е, облави в деяких, як ми називаємо, долинах е, Бахчисарайського району. І це буде тривати. Зміниться, неможливо це змінити, поки ми не деокупуємо Крим. Тому що от ці наші успіхи на фронті, і я вчора, от вчора був в Херсоні, от ці наші, скажімо, відверті вже меседжі, що ми будемо заходити в Крим, вони надихають наших громадян, але в той же час дуже турбують і нервують окупанти і колаборанти. Тому і дії у них такі в Криму – це помста, помста за всі ці роки, непокори. І знаєте, оце меседжі, що Крим назавжди, він рухнув. Да? Там багато міфів, цих символів, які вони намагалися втюхнути в голови свої, своїм громадянам, але й нашим теж, воно, воно не спрацювало. Сьогодні зранку я коли телефонував, от, хлопці відверто, відверто кажуть на те, що, на, з нашого боку на те, що ми обов'язково будемо входити в Крим, вони кажуть, от, Ахтем ага, поверьте, вот так достала Росія всіх там в Криму.
Росія ось так дістала, це зрозуміло і очевидно. Однак скажіть, чи є інстанції, де можуть, зокрема, ваші земляки, де можуть, зокрема, кримські татари шукати і знаходити справедливість на тепер? Тому що якщо ми говоримо, в принципі, про покарання Росії, то йдеться про Міжнародний кримінальний суд, то йдеться про спецтрибунал, на який ми так сильно розраховуємо. А на що розраховують кримські татари?
Ми не можемо окремо розглядати оці механізми від України, тому що е, наші кейси, вони теж знаходяться в кейсах, е, які подала Україна до цих міжнародних е, інституцій. І ми, е, ми декілька днів тому зустрічались з представниками е, Комітету по захисту прав людей, і ми відверто тут в Меджлісі сказали, що, на жаль, сьогодні спроможність цих інститутів, інституцій вплинути на Росію, вона невелика, але треба збирати всі свідчення, тому що кара вона буде, обов'язково буде, скільки б часу не пройшло. І ми в цьому плані і працюємо. І в Криму теж, ну от я, наприклад, звернув увагу цих представників на те, що, на жаль, дуже неефективно працює, наприклад, Європейський суд по правам людини. Вони настільки довго розглядають оці наш, наші заяви на злочини з боку Росії там, в Криму, і це не дає можливості впливати на окремих людей. Да, ми знаємо, що є військові там е, е, посадовці, є, наприклад, сам Путін, його коло, проти кого і санкції е, вводять, і готують матеріали кримінального, кримінальних злочинів. Але, але є такі е, ланцюги, да, оці стрелочники, як кажуть, да, там місцеві прокурори, місцеві там слідчі, місцеві поліцейські, які чинять їхніми руками чинять ці злочини. І от в цьому аспекті е, багато би е, впливало б діяльність цього інституту. Але, на жаль, на жаль, ми не можемо е, змінити ситуацію. Але підкреслюю, наші всі намагання і наші сподівання, вони пов'язані з Україною. І коли будуть е, оці кримінальні суди, міжнародні трибунали, я вже е, на площадці ПАЧЕС е, в обличчя і Затуліну, і Шереметі, і от цим депут... так званим депутатам Госдуми е, в обличчя сказав, що я впевнений, що ще і я буду свідчити проти них за їх злочини, е, як і інші наші громадяни.
Пане Ахтеме, от ви зазначили, що ну, так звані суди, так звані правоохоронні органи, так звані спецслужби на території Кримського півострову, звісно, все це так і є. Вони є так званими, тому що вони нелегітимними, але по поверненню Кримського півострову, по поверненню території громадян в першу чергу, як ви оцінюєте ну, от, цей процес реінтеграції по всіх напрямках? Тому що у нас вже є урядова стратегія затверджена, а у нас правоохоронці вже коментують, зокрема очільник Ем Ве Ес Клименко каже, роботи буде дуже багато. Ви як її оцінюєте, повернення Криму в частині, ну скажімо так, ну, органічності, якщо хочете, вливання Кримського півострову знову ж таки в лоно України?
Е, да, є, е, у нас є пропозиції, і я про це багато кажу, і Меджліс співпрацьовує зараз з, з нашими інституціями в цьому напрямку. Е, але я впевнений, що як тільки ми пройдемо Чонгар і Каланчак, і наша нога буде вже на е, кримській е, землі, е, більшість цих питань буде вирішена дуже швидко. Що стосується е, повернення всіх цих інституцій, е, ви правильно кажете, я це підкреслюю кожного разу, що в Росії нема, нема взагалі правоохоронних органів, судебної системи. Це карательні органи, які обслуговують бандитів, очолюваємих Путіним. Ми, е, ми будемо їх створювати. Буде військова адміністрація, і, звичайно, з території, з материкової України будуть туди командировані всі ці інституції. Тут, знаєте, тут важливо, щоб не було помилок. Наприклад, от в Херсоні, де, відкуди я повернувся, я бачу, що не, не до кінця відпрацьовується от та доброчесність, да, коли повертаються ті, хто втік, і їх на посаді поновлюють. І це дуже нервує місцеве населення, яке всі ці вісім місяців знаходилося в самому Херсоні.
Пане Ахтеме, Пане Ахтеме, ми вас почули. Сподіваємося, що і, скажімо так, керівництво на місцях теж вас почує. На жаль, за браком часу мусимо завершувати цю розмову і неодмінно дискусію цю продовжимо. А помилки, я думаю, що враховані будуть неодмінно, на прикладі, можливо, там якогось не дуже позитивного досвіду. І на, в Кримському півострові після звільнення будуть зреалізовані вже з виправленням. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України, був разом із нами.